Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Ходять такі чутки, що в Кремлі паніка. І так, ми зараз будемо дивитися, що за паніка на Кремлі, на Москві, на Росії. І так, давайте дивимося спочатку в Кремлі. Через що в них паніка? Що сталося? Ага, я розумію. Тобто готується напад, але вони не впевнені. Якась невпевненість в їхніх приготуваннях. Я так, ось, тому що ця карта випала. Так, дійсно, о, і тут на дні в нас. Обмеженість, блокування чогось, кимось, чимось. Тобто на Кремлі є партнери. Це можуть бути і внутрішні, це можуть і зовнішні бути партнери. Ми знаємо, що Кремль, тобто РФ, має своїх партнерів. Так? Ось, вони якісь мають домовленості, і підготовка йде до якихось, як би це сказати, ну, штурми нехай будуть, да? Нехай буде мобілізація, нехай буде збирання, можливо, тому що ось тут у них іде якась нестиковочка. Зараз я докладу. Тобто їхній похід зараз у війні чимось, щось холітається там і блокується. Зараз ми подивимося, що саме, що вони так переживають. Багато втрат у них. Так, переживають, ви знаєте, що ще? У них, я так думаю, що ось той, у мене щось персонал, військові, ось ті військові, вищі військові їхні, так? Щось вони переживають. Я так думаю, що через те, що в них втрачається багато, немає мотивованості, тому що це не є мотивованість, мотивованість падає. І я, наскільки розумію, вона падає постійно, тому що тут ще карта рухається постійно, рухається далі вглуб, будемо так казати. Ось. Мотивація в них падає. Переживають військові, тобто ці головні чини, вищі чини, такі як, можливо, Шойгу, такі як ті інші там, хто у них є, не знаю, Шойгу ще є, нема, може, вже десь пропав. Починаються маніпуляції. І все спочатку, все спочатку. Тобто у них постійно, наскільки я розумію, дивіться, самі старші аркани тут ідуть. Військові, їм приходиться, ось вони переживають, що їм приходиться постійно починати спочатку. І це все, бачите, йде, ну, карта справедливості говорить про те, що так стається, як і посилається, тому що падає в них мотивація, так? Гине багато у них, Ось. І через це блокуються їхні нові наступи. Хоча все рівно, як мінімум на 50% вони готові. На 50%. Ось ця карта говорить на 50%. Але все рівно їм потрібно більше. Бо вони бачать, що вони... До речі, ви знаєте, я вчора таке почула, позавчора навіть, в неділю, позавчора. Неважливо коли. Вчула таке, що під Бахмутом у РФ загинуло десь 25 тисяч мобіків. Ну, їхніх цих, утилізованих. Загинуло 25 тисяч. Люди добрі, це багато. Хтось сказав, що це якось у рази більше, ніж в Чечні. Ось я ще не знаю, правда, неправда. Ось у них паніка, так? Ще через що в них паніка? Паніка, що постійно, що нехватка сил, так? Через що ще в них паніка? Угу. Розумію. Так, дивіться. Це Україна, да? Візьмемо так, що в Україні все більше і більше йде в Україну поставок. Ось що їм. Що вони вже зрозуміли, що Україна накопичує зброю від партнерів. Ось це я теж бачу. Накопичення в Україні зброї через партнерів. Тобто ті, хто нам бажають перемоги. Да. Простір кишить. Простір кишить. І ви знаєте, я не здивуюся, що вони бачать, як світ нам, як би це сказати, допомагає помститися. Світ допомагає нам перемогти. Ось це карта перемоги, помсти, тому що тут я прикрила <laughs> трошечки. І так, да, це в них, ви знаєте, оце дійсно паніка. Дехто з них має безсонні ночі, мої любі. Багато втрат, небажання йти вперед, з примусу йдуть вперед. От якось так, якось так.
Їхні дії стосовно України наступним часом. Давайте за тиждень, що буде? Які дії стосовно України, що буде? Ну, прильоти будуть нам, бачите, від них. Але наші будуть, ну, половину точно будуть, більше, більше навіть. Більше, ніж половину. 90% наші будуть перехоплювати, да. Але, ви бачите, штурмувати дуже важко їм. От штурм кожний раз натрапляють на якісь перешкоди. Чи то ракети летять, чи то пішоходні йдуть, постійно трапляють на стіну від наших. Ось що я бачу буде наступне. І ось війна, карта війни. І вони розуміють, що вони втрачають. Да, втрачають, що їхні перемоги залишилися в минулому. Ось карта минулого. Вже, знаєте, що ще? Немає тої потужності, що була, наприклад, місяць тому, 2 місяці тому, півроку тому. Немає тої потужності не ракетами, не людьми. Немає тої потужності. Ось так я ще це побачила, мої любі. І так, тепер беремо нашу валер'яночку і дивимося, що тут нам маленький принц покаже, надію, яку дасть, чим він нас підтримає, мої любі. І так, будьте впевнені, що нам допоможуть. Цікавтеся, допомагайте. Ви знаєте, якісь звістки нам прийдуть. Це карта ресурса. Карта ресурса. Десь за кордону прийдуть ще ресурси. Бачите, ось ідуть. Так, вони, можливо, не в тій кількості, тому що паж – це 25%, це 90%. Ось. Трохи ще у нас є пробіли. Можливо, трохи більше, як є. Але постійний іде рух, тому що жезли – це постійний рух. Порціями рух. Тому що жезли, вони дуже швидко перегорають. Тобто те, що вони поставляють, у нас і вилітає зразу. Через те, що у нас дуже, наскільки я знаю, дуже-дуже працюють потужно наші військові і дуже ламається техніка. І тому це як сірничок. Знаєте, це як нам два горішка на зуб. Ось. Але все рівно це багато, все рівно це багато, мої дорогі. Ось так я це бачу. Все рівно ми переможемо, перемога буде за нами, нам допомагають і будуть допомагати, навіть якщо там Венгрія, Угорщина чи ще хтось щось там потякають. Ось. Вже навіть Іспанія перейшла на нашу сторону.
Ось так, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного вечора, мирної ночі. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.